Сьогодні поговоримо, для чого приймати вітаміни. В сучасному світі з рафінованою їжею, поганою екологією все частіше зустрічаються гіповітамінози та авітамінози. От на що звернути увагу, щоб зрозуміти, що в організмі не вистачає вітамінів. Взагалі, потреба людини в різних вітамінах, вона коливається в досить широких межах, але є середньодобові норми, які є найбільш доцільними. І якщо з тих чи інших причин порушується надходження вітамінів в організм, а можуть розвинутися два ступені вітамінної недостатності, такі як гіповітаміноз і авітаміноз. От так, під авітамінозом розуміють стан глибокого дефіциту того чи іншого вітаміну, тобто вам взагалі не вистачає вітамінів. Да? Стан, але стану авітамінозу, звичайно, передує стан гіповітамінозу. А це недостатнє надходження того чи іншого вітаміну з їжею. І от оце призводить до його дефіциту і розвитку деяких хвороб, які, в основі яких лежать саме недостатнє надходження даних вітамінів. Да? При цьому в організмі спостерігаються загальні такі неспецифічні ознаки, знижується працездатність людини, спостерігається порушення загального стану, можуть бути головні болі, апатія або навпаки може бути просто дратівливість, погіршення апетиту, знижується опірність до інфекцій, інфекцій і стійкість до нервових перенавантажень. Впевнена, що всі знають, що є вітаміни жиророзчинні і водорозчинні. Вітамін А – це є жиророзчинний вітамін. Він є структурним компонентом клітинних мембран. Він регулює зростання та диференціювання клітин ембріона та молодого організму. Вітамін А є найважливішим компонентом антиоксидантного захисту організму. Вітамін А стимулює реакції клітинного імунітету та є антиканцерогеном, оскільки при його нестачі в організмі збільшується розвиток раку легень та раку інших локалізацій. Також вітамін А бере участь у фотохімічному акті зору, тобто позитивно впливає на зір. А як правило, раннім проявом вітаміну А в організмі є так звана куряча сліпота, тобто це значне погіршення якості зору в темряві, коли ви не можете повноцінно адаптуватися до перебування в темному приміщенні протягом якогось тривалого проміжку часу. Окрім цього, для значного дефіциту вітаміну А характерно зниження лібідо, порушення менструального циклу у жінок, жіноче та чоловіче безпліддя, підвищення ймовірності розвитку злоякісних пухлин. В дитячому віці це виражений дефіцит вітаміну А супроводжується втратою апетиту, затримкою фізичного, психічного розвитку, дистрофією скелетних м'язів. Вітамін Д або антирахітичний вітамін, всі ми за нього знаємо. Це вітамін, який регулює кальцієво-фосфорний обмін і таким чином відіграє значну роль у функціонуванні тканин та органів, багатих цими мінералами. Тобто це кістки і зуби. У дорослих та підлітків вітамін, дефіцит вітаміну Д може призвести до остеомаляції і остеопорозу. Взагалі у всіх вікових групах виражений дефіцит вітаміну Д пов'язаний із болями в кістках, переломами кісток, Це можуть бути небезпечні для життя стани, які характеризуються нападами судом, сильними болями в кістках, значною м'язовою слабістю, пошкодженням серцевого м'яза і порушенням психічного і фізичного розвитку. А якщо робити аналіз за останні роки, то швидкість синтезу вітаміну Д три в шкірі значно знизилась внаслідок змін фізико-хімічних властивостей атмосфери, тому що от різні антропогенні чинники, да, промислові викиди, надмірна хімізація сільського господарства, озонові діри, забруднення – це все призвело до того, що змінився спектр ультрафіолетової радіації, і тому вітамін Д три він руйнується. Дефіцит вітаміну Д є серйозною проблемою взагалі світової охорони здоров'я, яка зачіпає близько мільярда людей. Вдумайтесь в ці цифри. Брак може бути пов'язаний як з недостатньою кількістю сонячного світла, відсутністю кальциферолів в продуктах харчування, недостатньо, да, вітаміну Д і кальцію, так і з прискореним розпадом вітаміну внаслідок прийому деяких ліків. Можливо, це певні порушення шлунково-кишкового тракту. Це є вітамінодефіцитні стани, можуть спостерігатися взагалі в будь-якому віці, і в тому числі і у немовлят. Вдумайтесь, в Україні лише три відсотки населення мають нормальний рівень вітаміну Д. Майже п'ятнадцять відсотків недостатній рівень, і вісімдесят один відсоток людей живе з його дефіцитом. Найуразливіші групи – це жінки, люди похилого віку, пацієнти з ожирінням і особи пубертатного віку. Але цей стан можна запідозрити і без здачі аналізів, да, за такими ознаками. Наприклад, це є часті захворювання, гострі інфекційні захворювання, загострення хронічних, це є порушення настрою, депресія, судоми, м'язова слабкість, біль у кістках, суглобах спини, швидка втомлюваність, слабкість, сонливість, втрата щільності кісткової тканини. Наступний вітамін – вітамін Е. Багато хто досі вважає, що вітамін Е – це окрема речовина з важливою роллю для здоров'я людини. Насправді ж вітамін Е – це група, що складається з восьми жиророзчинних сполук, які мають виражену антиоксидантну властивість. І в процесі життєдіяльності організму у клітинах, де проходять безліч біохімічних процесів, можуть виникати активні форми кисню, які є токсичними для клітин. Ось саме цей процес називається окислювальним стресом, і при цьому стані порушується баланс між антиоксидантними процесами, виробництвом та накопиченням активних форм кисню, тобто вільних радикалів, і в результаті клітини в організмі можуть пошкоджуватися, що надалі призводить до ряду серйозних захворювань. Тому вітамін Е використовується організмом для боротьби з вільними радикалами. Вітамін Е має низку корисних властивостей для здоров'я людини. А так, користь вітамінів групи Е обумовлена такими його функціями.
Він впливає на роботу імунної системи, покращує передачу сигналів всередині клітини, захищає від утворення тромбів у судинах, а отже запобігає деяким серцево-судинним захворюванням. А також ризик розвитку серцево-судинних катастроф, таких як інфаркт і інсульт, збільшується, коли у людини спостерігається високий кров'яний тиск, а також підвищення показників рівня ліпідів, жирів у крові, а такі як холестерин або поганий холестерин. Да? І от дослідження показують, що вітамін Е може допомогти зменшити цей ризик для певної категорії населення. А так, речовина сприяє зниженню саме систолічного показника тиску. Ще одне дослідження показує, що вітамін Е разом з омега три допомагає знизити рівень холестерину в крові та рівень тригліцеридів і може принести користь людям із захворюванням печінки, а може допомогти при дисменореї, при якій спостерігаються сильні болі за кілька днів до майбутньої менструації або протягом днів під час неї. Да? Одночасний прийом вітаміну Е та риб'ячого жиру допомагає знизити інтенсивність болю при первинній дисменореї, а також покращити якість життя. І а, також комбінація вітаміну Е і вітаміну С показала свою ефективність при зниженні больового синдрому у пацієнтів з ендометріозом. Вітамін Е показав свою ефективність при певних шкірних захворюваннях, такі як, наприклад, екзема, корисний для нормального функціонування легень, а також необхідний дорослим та дітям, які страждають на астму. І ще одним із життєво необхідних вітамінів є фолієва кислота, Ф К, можете побачити, да, яка відіграє важливу роль в антиканцерогенезі. Фолієва кислота відіграє важливу роль у функціонуванні репродуктивної системи жінки, сприяє настанню вагітності. І а, також однією з найважливіших функцій є участь у регуляції нормальної овуляції. А, окрім того, а, нам потрібен магній. Це також обов'язкова умова нормальної гармонійної роботи жіночої статевої сфери, включаючи регулярність менструального циклу, здатність до овуляції, зачаття, нормальної вагітності та лактації. Дефіцит магнію викликає інсулінорезистентність, а дефіцит магнію та інсулінорезистентність впливають на утилізацію жиру, тобто людина, в якої є дефіцит магнію, не може схуднути. Я думаю, тепер ви зрозуміли, чому так важливо вживати вітаміни і чому я вживаю вітаміни саме Velocity. Тому що якщо ви перевернете цю коробочку на зворотню сторону, ви побачите, що тут у нас абсолютно всі вітаміни і мінерали, які потрібні для нормального функціонування організму, для того, щоб я могла збагатити продукти харчування вітамінами, для того, щоб мій організм працював як годинник. Окрім того, Це є не ліки, це є дієтична добавка, тобто дані вітаміни вони покривають десять-п'ятнадцять відсотків потреби організму в вітамінах. Тобто, якщо ми будемо споживати Wellness Pack на постійній основі, ми будемо забезпечити мінімальну, будемо забезпечувати мінімальну граничну межу потреби в вітамінах для того, щоб залишати місце ще, щоб наш організм міг видобувати вітаміни із продуктів харчування. І наостанок хочу сказати, що саме wellness вітаміни є вітамінами номер один у світі. Вони пройшли всі рівні сертифікації і є на сьогодні самими дослідженими і самими натуральними вітамінами.